Пальчикова вправа "Горобчик у гніздечку". А допоможе нам цю вправу виконати ось такий горішок. Він буде нам допомагати. Ми долоньки розітремо і гніздечко з ручки зів'ємо. Горобчик у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котись, не губись, дивись, не розбись. Ось так перекинули і піймали яєчко. Давайте ще раз повторимо цю вправу. Ми долоньки розітремо і гніздечко з ручки зів'ємо. Горобчик у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губись, дивись, не розбись. І піймали наше яєчко, яке поклав нам горобчик.